Всем привет! С вами LonoSK.
Дантес!
Крейз смайл.
І сьогодні ми граємо в блокаду різня.
Да, я вже покинув.
Можна за красних зайти?
І сьогодні.
Заходь, заходь, хочеш.
Якщо За кого хочеш?
Красних.
Вася, що в тебе пише Дамстрой? Ти казав, тебе цього аккаунту нема.
А, ну я ж кажу, інший ак зайшов. Інший аккаунт.
Ай, блін. Тут пацан читер! А, ні, не читер, я думав читер. Ну ладно. Ложная тревога, ложная тревога.
Можна типу, а, блін.
А це ти був? Мене вже один раз успіли вбити, коли я хотів начати.
Да, це містер Ой.
Що з тобою?
Крейзі Смайл вбив.
Ні, це не Crazy Smile, це мене вбив 20 level.
Привіт! О, там строй тебе вбив.
Ні, коли я лише начав з
О, є, Дантеса вбив. Ви бачите, п'ятий.
Коля.
А, Вася, а ти казав, що в тебе немає стройки?
Во-во-во!
Ой, я забув. А в мене писав один день, я не розумію. О.
Все, всі бачили на відео, там чувак читер за вас грає. Там чувак реально читер за вас грає. Ми тільки щоб на відео доказано було. Він.
Нарешті. Та мені все одно, чи читери за мене, чи хто.
Бля, як це? Значить, я в різню, ну, забув, як грати, капут, позор мені.
Плеєри, чувак. Ау!
Я теж.
Ні, чуваки, я зараз топором граю, коротше.
Коля, у тебе.
Я хочу розігрітися сказати фіговим оружием, а потім піду на таке нормально.
Блін, треба без тесака грати, лучше візьму щось інше.
Я з тесаком зараз.
Я вже реально, я розучив.
Фу, тісак це фу.
А чо? Тісак на.
Мені це фу повне. Мені от по душі це бензопіла, біта, топор і лопата.
Бензопила, дивись, скільки коштує. Ну я знаю, вона нормально валить, да.
Вона як біта.
Ні! Вась, ну ти такий. Все, ти мене задрав.
Ну, то у нас там.
У мене вообще. О, я катану візьму.
А, на мене Коля мене хіба. Ау! Бачите, я з топориком. Показую, топорик.
Я з тесаком.
Тут пацан реально читер на різні.
А за вас теж читер.
Ай, блін!
За нас не
Це Коля. Фіговий. Вот так, так.
Тут якісь читери, блін, я не можу грати.
А в мене блоки лагає, знаєш чому? Типу, знаєш, ти вбиваєш,
У мене теж, да, ставиш блок, в мене теж це лагає.
або коли ти когось вбиваєш, він тобі счет записується раніше, і чувак не здихає сразу, а він
Вась.
А, він не читер, це у мене блокада лагає.
живе. Ну, я ж кажу.
Так, у мене теж.
Ну, і теж, да, в мене теж.
У мене теж, я сказала.
Коля. Ти сказав теж. А ведь відео буде показано, все.
Я не знаю.
У тебе скайп заїдає.
Так, в тебе відео подивимося, все. Побачимо, хто справа.
Тут пацан з лопати тащить. Репост пацану. У мене таке відчуття, що у мене вище блокада не то, що лагає.
Просто тупо.
<laughs> Согласна.
Що?
Ау! І коли ти ще відходиш не существом деколи, тебе типа опять притягує до того місця.
Да. Це коли я респавнюсь, у мене така фігня.
А
Я чувака з бензопилою за 2 секунди вбиваю.
як мене чувак через...
Тебе ж бензопили нема.
Ну, а я чувака з бензопилою вбиваю.
А.
Мені треба катаною три рази вдарити.
То їх легко вбивати з бензопилкою. Билка, ти кобилка. <laughs>
У пацана скін, знаєш, за 100 левел, восьмий уровень скін, що коштує 100 гривень у Зари, по-моєму.
У, читер, бля.
Не читер, він і грає як Бог.
Пу, ай! Мене Дантес убив. От я зараз Дантесу дам по жопі. Битою.
<laughs> Знаєш, не,
О-о-о-о-о-о. Дантес, наривайся. Не наривайся.
А?
Та не наривайся, не наривайся. На таку смачну биту я там ще клей приліпив, щоб твоя жопа приліпилася. Отпечаток.
Пальцем?
Ні, отпечаток <laughs> твоєї поразки.
А, я думав, отпечаток твоей жопы.
Ну і це теж можна.
<laughs> Твоей жопы?
Твоєї! Ой, я бачу якогось там чувака вбили.
я зря аптечку взяв, я просто зря аптечку взяв. На останній секунді беру аптечку і здихаю.
Та вони задовбали вже.
Хто кого, Вась?
Я взял топорик.
У мене що такі просто, що це жоп. А.
Вася, ти там родився.
Я лабиринтом выхожу.
Та що за говно?
Я теж лабіринтами ходжу, але я поки що рулю у них.
Блин, я застрял.
Коля, я тебе спас.
Ауч!
І упав.
Коля! Ой.
Вау, що за лаги?
Ай, лаги, лаги.
Блін, в мене такі лаги перші.
Все, я йду до вас, чуваки. Защищайтеся. Блін, я впав в лабіринт. Да нормально, нормально. О, тут чувак на мене наривався якийсь.
А ти чувак, це.
Да, це той. Я
Так, я зараз буду АФК пару секунд.
Ага.
Коля, я тебе зараз зафик.
А Коля в АФК. Завидуйте Колі.
А тепер ні.
Ага, бачите?
Ні, ну тут реально якийсь пацан читер. Я не розумію, мене або лагає у мене, або я його не вообще читер.
Ой, мене якийсь Дантуска убив. Дангуска убив.
Гуска.
О, да, Дангуска.
Сам ти дангуска.
Дантуска.
Дантуска, да, дантуска.
Туска, туска, а.
Ладно, мене пончик убиває. Ой.
Сам ти панчик.
А, да, он цей Дантес, він їсть хот-доги.
Сам ти хот-дог.
Любить. А, ти не гарячий собака, ну окей.
Я гарячий перчик.
Тільки от який перчик. Короче, все, я більше з ними не знімаю.
А, у вас на базі так лагає.
Я більше з ними не знімаю.
Зараз буде працювати.
Все, я, пацани.
Спасибо, чувак, що ти мене дуже дуже Ти мене порятував.
Вася, я з тобою більше не знімаю.
У мене що так від Бога просто.
Ха, 2-0.
12-12.
Все, я зараз знімаю.
Вообще-то, якщо логічно, 13.
Ау! То що мене сюди якийсь дебіл вбиває?
Та всем привет, с вами Дантес и...
LonoSK.
Крейзі Смайл, Пукан бомб.
Да, и мы снимаем видео про блокаду, так я взяв топорик.
Він лиш зараз почав знімати.
Крейзі Смайл
Так. Я забув запустити, блін, і в мене баг.
Да. А в мене пукан бомбить.
Так, це все буде.
Знаєш, зараз назвеш відео.
Пуканчик бомбить, пуканчик.
Лоно.
Є, я Донтеска вбив. Донбутку вбив.
Сам ти дон.
Гуска! Гуска! Я гуску знайшов, тупойка. Знаєш,
У мене вилетіло. Короче, а на этом мы будем заканчивать. С вами был LonoSK, Crazy Smile и Дантес. Всем пока-пока.